Прямо скажіть людям, як ваше враження?
Моє враження: ідеальний котел, ідеальний, прекрасний, справляється з усією задачею, яка перед ним поставлена мною. Гріє бойлера, гріє готель, тисяча триста квадратних метрів.
І от ви говорите, що цього котла вистачає і на опалення, і вистачає на те, щоб забезпечити водою двадцять п'ять номерів.
Конечно.
І це воно йде із тієї самої системи.
Конечно.
Супер. Я, я не чекав, що цей котел може таке зробити.
Я прийшов, а шоколадки глянув, я зразу собі прикинув мозгах. Я просто мовчу багато.
Да. <laughs>
Я зразу прикинув собі.
Що цей котел може з усім справитися.
Конечно, конечно. Ось у мене стояло два газових котла. Котли дев'яносто. Мені цього котла було недостатньо, так як я хочу використовувати, щоб в мене було тепло і вода.
Угу.
Оцього котла було недостатньо, тільки вилітали гроші на вітер, е, більше нічого.
На газу.
На газу, так. Да.
Угу.
Я їх зараз заглушив, опечатали, все, я ними не користуюся.
І цей рік ви вже газом не користуєтесь.
З того моменту, коли я вас поставив котла, я до газу ніякого відношення взагалі не маю. Все.
Скажіть, а літом ви його не будете гасити?
Літом я, в мене два круглий рік буде е, котел працювати, бо в мене буде грітися гаряча вода для бойлера.
Тобто цей самий котел буде гріти воду для бойлера.
Бойлера, да.
Батареї відключаєте.
Ми переключаємо отоплення, включаємо е, гарячу воду.
Так?
Гаряча вода остається. Все. І це літо у нас топиться.
Угу. Цим...
Без остановки. Котел не останавливается даже на секунду.
Значить, використовуєте обрізки, колоди.
Обрізки і кругляк лозимо, возимо кругляк.
Прямо кругляком.
Да, да.
Чудово. Ну що, а якщо хтось запитає, скаже, хочу побачити.
Будь ласка, двері відкриті в будь-який час, телефон є, хай дзвонять і приїжджають.